Доброго дня! Усіх з Новим роком! Миру, щастя, здоров'я! Сьогодні в нас літера G. Так вийшло, що сьогодні вона не зовсім за алфавітом по порядку. Називається G. Літера читаємо як G у таких випадках. Перед E, I, Y. Age, garbage, cabbage, orange, college, gym, jingle. Як Г. Перед A, O, U та приголосними. Garbage, jingle, got, gat, guy, green, gray, organize. Ось уся картина G, як Дж. Можете зупинити, подивитися. Там усе підкреслено. І як Г також. На все добре, мої любі, неймовірні підписники.